Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується бункерним магазином на триста кульок, додатковою пружиною М дев'яносто, шомполом для чистки внутрішнього стволика, діагностичною карткою Gate, руків'я перенесення вогню, перехідником Tamiya Dins. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус, цівка, приклад, в якому розташовується акумулятор, пістолетне руків'я, ручка переносу вогню, виконані з нейлоново-армованого полімеру. Ствол, полум'ягасник, подовжена рукоятка заряджання і маніпулятори зроблені з алюмінієвих і цинкових сплавів. Усі гвинти, штифти, вікно викиду гільз і макет затворної рами зі сталі. На ствольній коробці нанесено маркування та серійний номер. Полегшені пластикові корпуси цівка знижують загальну вагу, що робить гвинтівку зручною для швидких дій. Наявність нейлонового армування підвищує міцність конструкції порівняно з іншими полімерними варіантами. Механічні прицільні пристрої, фіксована мушка та регульований цілик, антабка для ременя. На верхній частині ресивера знаходиться ріс-рейка та чотири націвці, що дозволяє встановлювати тактичні аксесуари. Оснащена гірбоксом другої версії з системою швидкої заміни пружини E S A, що дозволяє оперативно адаптувати потужність без розбору гірбоксу. Усередині встановлені восьмиміліметрові підшипники, сталеві шестерні, поршень з полікарбонату зі сталевою зубчастою стрічкою, циліндр типу два, а також прецизійний внутрішній стволик діаметром шість цілих нуль три міліметри. Має довжину двісті сімдесят міліметрів. Камера hop-up роторна, забезпечує стабільне підкручування кульок і точне налаштування траєкторії. Електронний MOSFET GATE X A S R покращує реакцію на спуск, захищає електроніку та дозволяє базову діагностику через світлодіодні індикатори. Загальна довжина репліки сімсот дев'яносто міліметрів, у складеному стані сімсот п'ять міліметрів. Під час тестування демонструє стабільну купченість на дистанції двадцять метрів. Серія вкладається в коло діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Початкова швидкість вильоту кульок становить близько ста двадцяти трьох — ста двадцяти п'яти метрів на секунду, що забезпечує ефективну дальність стрільби до сорока п'яти метрів. Завдяки прецизійному стволику та стабільній роботі хопапу траєкторія пострілу рівна, а повторюваність висока. Це надійна та ергономічна репліка з сучасним дизайном, якісними матеріалами та готовністю до гри одразу після розпакування. Вдалий вибір для активних гравців, які шукають баланс між функціональністю та доступністю. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!